Я стою на позиції німецьких ідеалістів, які вважали, що існує дух народу, трансцендентна річ, і от просто він якось так от діє, його важко схопити. Але от ми бачимо сьогодні в Україні, що воюють люди, які не знають України. За Україну готові пролити кров люди, які не знають часто мови, не знають культури, не знають жодної української пісні, не знають буквально майже жодного українського героя, окрім тих, про які їм розказали москалі. Там, скажімо, Бандера, Петлюра, Богдан Хмельницький, все більше вони нічого не знають.
Бандера.
Тобто це люди, які повністю, здавалося б, відірвані від основи. Вони готові за Україну, ці люди. І питання, чому, яким чином? Це безпосередня дія духа народу на душу людини, попри всю очевидність і проти будь-яку логіку. Дуже багато таких людей знаю на фронті. Вони потім уже дізнаються, що вони українці. От щось трапляється, і раптом люди відчули себе українцями, як на Майдані.